Я думав, це у цього, що з нами їхав.
А, він вечір на бюветі в Трускавці. Ну, не зовсім на бюветі, але вечір. О, тридцять тисяч кроків сьогодні пройшов. Ще треба десь з десять до вечора доходити пізно. Ну, іноді п'ятдесят ходжу так. Ну, стараюсь не менше тридцяти, але так сорок-п'ятдесят. Центр. Найцентріший центр. А вже не підемо зараз, де люди сидять, так. Повернемо зараз більше ліворуч. Зверніть увагу, як всі лавочки. Всі лавочки заповнені. На бічну алейку перейдемо. Троянди квітнуть. Я би сказав, навіть відквітають троянди. Взагалі можна так, <laughs> напевно, символічно сказати. Трускавець – це місто відквітлих троянд. Та? Тільки без образ, бо бачите, троянди справді відквітли. Вечірня пора. Сандалі. Все на місці. Йдемо гуляти. Йдемо дивитись на красоти міста. А тут, знову ж таки, скупчення за рахунок чого? За рахунок це дитячі екскурсії. Пройде дитяча екскурсія, такого скупчення вже не буде. Самі розумієте, як воно працює. Йдемо отак коло зробимо трошки ширше.
Ну, праворуч жива музика. Ну, на живу музику прийшли живі люди подивитися, що і як тут. П'ють пиво. Хм. А, подивимося з іншого ракурсу. Ну, нарешті столи більш-менш заповнені. Та, на... Нарешті можна сказати, що є якась заповненість ресторанів. Та, ми нагадували вже, хто пропустив, шайба працює. Вхід сто гривень. За один раз, <laughs> за одну людину, звичайно. Кому здається, що це задорого, дивіться наш канал. Це єдине, що є безкоштовне в Трускавці. Про воду ми вам теж нагадували, вода тридцять шість гривень. Ну, це так, основне, що треба знати. Ціни на воду, на шайбу. Все решта вам вже на місці розкажуть, пояснять. Бо далі кожного, кожного своя спеціалізація, кожен щось своє любить. Тут всім не годиш, все не розкажеш. А закрилось кілька кав'ярень, кілька ресторанчиків нових. Ми вам теж в одному випуску наших розповідали. Вареники в маслі закрилися. Медрик закрився. Та багато що закрилося. Це з магазинів. Солодощі закрилися. Це я про Вектор. Регулярно щось закривається, щось відкривається. Так, все працює. Тут же теж, пам'ятаєте, колись кав'ярня була, зараз її нема. Ну, але ввечері. Ввечері людей багато. Але знову ж таки, це в основному дитячі екскурсії. Тому хто каже, що Трускавець – це місто пенсіонерів, це неправда. Трускавець – це місто молодих дівчат та хлопців. Ну, принаймні їх найбільше можна побачити зараз у Трускавці.
Я доїхала до Трускавця, страшно горіло. Я приїхала домой. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю пішов далечінь, за тих, хто у морі далеко, крилами лелеки повернуться живі. Дякую.
А, можна йти далі. Та, і знову ж таки, <laughs> що варто відзначити, ми йдемо і чуємо в основному, в основному люди україномовні. Так. Що означає, що це місцеві мешканці. Ліворуч кафе, столики зайняті. Собачка з розряду ту, знаєш, на яку важливо не наступити, треба акуратно йти. Бо завжди було б образливо наступити на таку маленьку собачку. Ну, біля дядька Сема завжди скупчення. Тут теж люди сидять в черзі на лавочках. За морозивом черги нема. От, абсолютно черги нема за морозивом. Зараз давали би в таку пору, ну що, кулька шістдесят гривень зараз коштує. Якщо цікавить ціни на морозиво, кулька шістдесят гривень. П'яні вишні є клієнтура. Тут на вихідні буває жива музика. Це я вам так для інформації. Кому цікаво. Ну, кав'ярня. Львівська майстерня шоколаду, вона не заповнена. І далі традиційно, от хто фотографується біля фонтана, оце туристи. Та, вони тут вперше, вони фонтана не бачили. <laughs> Бо хто тут хоча б друге, то не буде він фотографуватись десять разів біля одного того самого фонтана. Тобто все-таки, все-таки трошки є і туристів. Тим часом добігає двадцять перша година і, і мої тридцять одна тисяча кроків. <laughs> Все чесно, бачите. Йдемо дев'ять хвилин. Додалось дев'ятсот кроків. Так, в середньому ходжу, тисячу кроків за десять хвилин. Ну, може бути швидше, але ну, то, самі розумієте, коли йдеш, проводиш зйомку, то дуже швидко не виходить. А вулиця Шевченка. Пішохідна її частина. Тут теж багато лавочок зайнято. Ну, погода сприяє, погода сприяє відпочинку. В цьому будинку дуже багато квартир продається. Дуже багато квартир здається. Дуже мало людей живе. А, зараз покажу. Запустився один, ну, типу, два нових ресторани, бо все закриття, закриття, закриття вчорашній день. Літо, літом, літом багато що відкривається нового. Відкрилось один заклад під назвою Делікатека з гарним панорамним майданчиком на горі. Ну що, сьогодні річки не заповнені. Річки сьогодні не заповнені. Бачите, Делікатека на горі. Гарний панорамний майданчик. Не знаю, може мене на відкриття запросять, щоб я про них розповів. Да? Я так авансом скажу, що новий ресторан в Трускавці є. Символ, як це не смішно, гусак. От воно написано Wine де Трускавець. І трошки далі покажу ще один ресторан, відкривається в такому, можна сказати, несподіваному місці. Так, бачите, я поспілкувався, мені підказали, відкриття має бути у неділю двадцять дев'ятого червня. Ну так, планується відкриття двадцять дев'ятого червня в неділю. Звичайно, що бувають різні нюанси. Побачимо, як буде насправді. Але бажаємо, щоб, щоб гарно все було в ресторані. А другий ресторан відкриється недалеко, недалеко від пельменної.
А тут цей новий будиночок, срібний будинок, збудований. І там на першому поверсі, от, ну, де за цей бусик припаркований, то відчуйте. Відчуйте, наскільки от слово бусик, да, я кажу слово бусик і вас частину з вас пересмикує, правда? <laughs> Я кажу, дивіться, який бусик їде екскурсію робити, а вон там бусик припаркований біля ресторану, це зразу так якось... Так не має бути. Так, от тут буде ресторан на першому поверсі теж. Видно, готують до відкриття. Вже є меблі, вже є стільці. А так підійдемо трошки одним оком, подивимось теж. Тут, на жаль, бачите, ну нема з ким поспілкуватися. Там ми поспілкувалися з представником власника. Він нам радо повідомив, що відкриття планується на неділю. От, так що два, два нових ресторани відкриються в Трускавці. Поки що про них, бачите, нічого поганого сказати не можу. Тут, тут. Що це столики. Бачите, столик. Столик, крісла. Я тут далі теж. О, тут навіть такі диванчики м'які. Видно, що це буде ресторан. Назви цього ресторану поки що не знаю. Ну, а там далі що? Там далі по-київськи. Зараз не підемо туди.